Сьогодні хочемо познайомити вас з двома моделями ліжок, які найчастіше користуються попитом серед наших покупців. По-перше, поговоримо про ліжко Лугано. Спальне місце цього ліжка сто шістдесят на два. Ліжко виконане з м'яким ізголів'ям, воно досить високе, метр десять висота ізголів'я. Ліжко наше з під'ємним механізмом на металевій рамі з буковими ламелями і сто двадцятими газліфтами, які є посиленими і використовуються при більш важкому навантаженні. Пропонуємо вам тканини, які будуть гарно митися, чиститись та витримують механічні пошкодження. Окремо ціна ліжка дванадцять дев'ятсот, окремо ціна матраса сім триста. Якщо ви купуєте це разом, ви економите понад три тисячі гривень. І ми ще даруємо вам на матрасник. Друге ліжко металеве. Це ліжко Маргарита, розмір спального місця сто шістдесят на два. Ліжко виконане з металу українського виробництва, металеві ламелі. Таке ліжко ми можемо замовити, починаючи з дев'яноста сантиметрів на два або метр дев'яносто, метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят, метр вісімдесят. Кольорів дуже багато. Це може бути такий світло-бежевий, це може бути білий, темний, чорний, дуже великий вибір кольорів. Це ліжко зараз теж в акційній пропозиції. Купуючи таке ліжко з ортопедичним матрасом «Козак» у розмірі сто шістдесят на два, ви можете придбати такий комплект за дванадцять тисяч. На матрасник теж у подарунок. Якщо ліжко метр сорок на два, також самого плану, це буде одинадцять тисяч і той же самий наматрасник у подарунок. Якщо залишились питання, пишіть нам у Дірект, проконсультуємо вас. Хочу нагадати, що відправляємо свої меблі по всій Україні, підберемо найбільш зручний для вас спосіб доставки.